За інформацією синоптиків, в Україні хмарно з проясненнями. Вночі у південно-східній частині та на Харківщині помірні дощі. На решті території невеликий дощ, в Карпатах з мокрим снігом. Вдень без істотних опадів, лише у східних областях невеликий дощ. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Вдень у східних областях місцями пориви п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Температура вночі три-вісім тепла, на півдні та сході країни до одинадцяти. У західних областях нуль п'ять, вдень сім дванадцять, у південній частині десять п'ятнадцять. По Київщині хмарно з проясненнями, вночі невеликий дощ, вдень без істотних опадів. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура вночі три-вісім, вдень сім дванадцять. По Києву вночі п'ять-сім тепла, вдень вісім десять.